Допомога Збройним силам України, переселенцям та просто нужденним. Партія «Батьківщина» продовжує кропітку роботу як над зміцненням тилів, так і фронту. Минулими вихідними голова партії Юлія Тимошенко відвідала Одещину. Візит почався із Захарівського ярмарку, на якому також були присутні кілька сусідніх громад.
Боже, який красивий каравай.
Справжній український ярмарок – це весело, смачно, креативно, фолково. Проте головна мета ярмарку – збір коштів на броньований пікап для нашої героїчної армії.
Ми зв'язали тридцять чотири пари носків, передаємо, да.
На фронт, да?
І це дівчинка.
Ми з Великомихайлівської громади пригощаємо борщиком, голубчиками, збираємо до, на допомогу Збройним силам України. Люди задоволені. В нас було е, казан голубців, люди все розпоштували. Он, можете побачити, скільки ми назбирали вже коштів. Майже повна скринька.
Ідея дуже добра, того що не кожна людина може здати, а тут ми всі гроші, які соберемо, і віддамо хлопцям на З С У.
Представники «Батьківщини» не тільки допомогли з організацією, а й подвоїли зібрані кошти. Тож скоро бригада Зе Ес У отримує черговий позашляховик.
Дуже успішно це пройшло, і в найближчий час наша команда передасть цю машинку, пікап нашим військовослужбовцям, особливо ті герої, які на цій машинці постійно цього ворога ганяють.
Без армії не буде перемоги, проте й цивільна інфраструктура вкрай важлива під час війни. У Окнянську лікарню Юлія Тимошенко та її команда передала вантажівку гуманітарної допомоги.
Ми реально розуміємо, що велика допомога потрібна Збройним силам України, і ми це робимо. А крім того, ми реально розуміємо, що ті люди, хто є сьогодні, і переселенці, і ті, хто, ну, кому потребують та потрібна та чи інша допомога, «Батьківщина» через наш хаб «Батьківщина Одещина» ми робимо, допомагаємо.
Проте у лікарні є багато проблем, які мають вирішуватися на рівні держави.
Центральный вопрос стоит в том, чтобы эн цэ зэ у нам выдавала пакеты, потому что по пакетам мы получаем деньги и выплачиваем персоналу, врачам, закупля-, закупаем оборудование. Сейчас же эти требования все усложняются и усложняются, и поэтому для таких маленьких больниц, как у нас, выживать становится сложнее.
Но саме головне те, що лікарня ця, вона мусить далі працювати як стаціонар. Її не можна перетворювати в амбулаторну, її не можна тримати без грошей.
Треба повністю нам по-іншому підходити до системи охорони здоров'я і до таких лікарень, як ваша.
Відповідну проблему Юлія Тимошенко буде ставити на рівні профільного міністерства. Також лідерка «Батьківщини» провела робочу зустріч із депутатами громад трьох районів півночі області та партійцями. Як політик національного масштабу Юлія Тимошенко відповіла на різні питання, які хвилюють людей. Проте найбільш гострим та поширеним на сьогоднішній день є блекаут, тобто відключення світла, спровоковане ракетними ударами російських недолюдків по нашій критичній інфраструктурі.
Перше, нам треба перерозподілити наші протиповітряні системи захисту так, по всій країні, щоб в першу чергу були захищені об'єкти енергозабезпечення. У нас є сьогодні ще і золотовалютний резерв, і частина бюджету. Нам треба закумулювати ці гроші, і крім того, що нам дають безкоштовно інші країни протиповітряні системи оборони, нам треба купити на ринку зброї додатково для України все, що ми зможемо купити. Третє. Нам треба зробити спеціальну зараз державну програму для того, щоб об'єднати всіх будівельників, які можуть працювати, наші цементні заводи, заводи по виготовленню бетонних конструкцій. І нам треба захистити трансформаторні підстанції, які найбільш вразливі є точки в наших енергооб'єктах.
Не полишають представники «Батьківщини» і переселенців, і просто нужденних у ці важкі часи війни з окупантом. Люди отримали більше трьохсот продуктових наборів. Керівник «Батьківщини» Одеської області Олег Радковський розповів, що надана гуманітарна допомога лікарні та жителям громади неодноразова, а надається постійно по всій області в рамках роботи хабу «Одеса Хаб Батьківщина», який акумулює всі напрямки гуманітарної діяльності під час воєнного стану.